Як мінімум п'ять років це побиратися і, ну, так, бомжувати по світу, м'яко кажучи, карти кажуть, тому задумуйтесь, що ем ве еф Україні несе. Десятку мечів. Все-таки ця десятка мечів на фінал випала. Політика ем ве еф також сприяє і знищенню українців, в тому. Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Сьогодні подивимося питання щодо ем ве еф. Ось так подивитися на політику ем ве еф, то тарифи давайте українцям м, треба підвисити, то пенсійну реформу зробити, щоб підняти пенсійний вік, то ще щось. І всі ці якісь драконівські закони, і, на жаль, приймають їх слуги, і тільки після суспільного резонансу відбуваються потім якісь зміни і відкати назад, і то не завжди. Давайте подивимося, чи спрямована політика ем ве еф на геноцид українців. Політика ем ве еф. Чи спрямована вона на знищення української нації? Бо в мене виникає вже ось таке запитання. Дивіться, тут сімірка кубків випала у нас. Будемо дивитися. ем ве еф. Чи спрямована політика ем ве еф на геноцид української нації? Тут туз мечів, а далі диявол. Дивіться, бачите, що за тузом мечів? Закони по дияволу. Сила, колісниця і повішений. Я б тут більше сказала не, не геноцид України, хоча можна сказати по повішеному, що вони роблять з України жертву, прив'язують її, стримують її розвиток. Ось цими всіма вимогами ем ве еф просто стримує розвиток України, гальмує Україну на тому ж рівні. І все-таки жертву робить з України. Прям зовсім, що вони цілеспрямовано націлені на те, щоб знищити українську націю, ні. Тут я помилялася і про це сказала сімка кубків, яка випала, що ні, це ілюзія і, так скажемо, моя думка, яка вона явля... виявилася згідно розкладу все-таки хибною. Але ем ве еф робить все, щоб загнати Україну в кабалу. І ця кабала підтверджується за тузом мечів. Ось тут диявол і ось колісниця повішений. Всі, хто розуміється на таро, скаже, що це стримування розвитку, гальмування. І так все робиться, щоб в Україні стрімко ве ве пе не росло. От як були якісь норми, щоб у України В В П було не більше трьох відсотків, а все інше будемо забирати. Це було ще при Яресько, коли керувала всіми цими справами. Хто її поставив, здогадайтеся з першого разу. Ось М В Ф націлена на те, щоб Україна була в залежності. І що М В Ф Україні несе? Десятку мечів. Все-таки ця десятка мечів на фінал випала. Політика М В Ф також сприяє і знищенню українців, в тому числі. Як мені вже не тут розклад не показав це, але фінальна карта, десятка мечів, так. Ось ця політика, фактично підвищення пенсійного віку, підвищення тарифів, це є формою геноциду. І якщо Росія нападає і знищує українців просто фізично, то М В Ф ось такими драконівськими вимогами, законами знищує українську націю, її розвиток, веде до бідності, до кабали і до дуже скрутної ситуації на майбутнє покоління. Тому все ж таки треба якось вирішувати питання, щоб ось ці всі обрізати залежності. І було б добре, коли б Україна після перемоги сказала, що переможцю мають списатися всі борги і почати з чистого листа, без всіх цих боргових зобов'язань, без всіх цих кредитів, і жити на свої ресурси, розвиватися відповідно до росту своєї економіки, а не набирати кредити, які потім немає чим гасити і перекладати їх на наступні покоління. Ось двійка жезлів. Все-таки М В Ф нічого доброго насправді для України не несе. Хоча і ці кредити спасають, але це таке спасіння, яке потім веде до зубожіння, до залежності і до, на жаль, і втрати багатьох українців, які не хочуть жити в такій країні. Це як і фізичне знищення, що пенсіонери, наприклад, просто не можуть виживати, так і те, що українці виїжджатимуть з України і шукатимуть кращої долі. А хто залишиться, звісно, якщо ось цього повішеного не приберуть, ось ці кредити не будуть прийняті якісь законодавчі рішення, то наступним поколінням буде дуже-дуже важко. Як мінімум п'ять років Це побиратися і, ну, так, бомжувати по світу, м'яко кажучи, карти кажуть, тому задумуйтесь, що приймає, які закони наша влада, і також аналізуйте офіційну інформацію. Я буду вдячна тим, хто напише свою думку щодо цього розкладу. Також нагадаю вам, що таро-розклад – це не істина в останній інстанції, а лише зчитування інформації за допомогою карт Таро. Майбутнє багатоваріантне, і воно може змінюватися, якщо будуть змінюватися, звісно, і самі люди. Дякую за увагу, до нових зустрічей!